У двері реабілітаційного центру подзвонили. За ворітьми стояв хлопчина, довкола – жодного дорослого. Злива, що вирувала того дня, промочила малого до нитки, а сам Любомир повторював, що мама обов'язково його забере, що вона ненадовго поїхала, а от куди і чому – не знає. До центру його привела мамина подруга, тьотя Віка, у якої мама лишила його на два дні. Час спливав, мама не поверталась. І подруга Віка просто підкинула малого під двері центру реабілітації. Де ділась жінка, ніхто не знає. Квартира, у якій вони начебто всі жили, порожня, без комунікацій. Сусіди кажуть, господарі з'їхали, а малий повторює, що мама повернеться. Вона й раніше його лишала самого, так він ставав самостійним.
Вона ж на роботу в Черкаську ходила, і мене приходилось оставляти. Вона ж з утра до дванадцяти ночі. Ну, сам я сначала попробовал на картошке жарить, не получилось, потом начал макароны, потом так дальше, потом э, каши разные. Вона каждый день деньги давала, ну, всегда була, любила мене.
Любомир легко влився в колектив, може гратись і сам, говіркий та непосидючий хлопчик. Однак в його розповідях чимало розбіжностей. Спершу малий розповідав, що мама у лікарні, потім, що поїхала грошей підзаробити. Зараз просто не знає, де вона. Але видно, що дитина не занедбана, розвинена, як годиться для такого віку.
Видно, что ребенок не раз оставался дома один, то есть ребенок себя полностью обслуживает, вот, он э, сам, сам себе вот э, может найти занятие в группе, даже не вот э, получается, что я порисую, я там что-то сделаю. То есть, видимо, что не один раз он оставался дома один, и он умеет себя чем-то занять.
Педагоги обдзвонили всі медзаклади міста, перевіряли, чи не значиться ім'я матері в поліцейських зведеннях. Однак жінка наче в повітрі розчинилась. Притому Любомир мав при собі усі документи – свідоцтво про народження та дві медичні картки. Хтось підготувався, перш ніж лишити дитину під ворітьми. Зараз педагоги намагаються знайти хоч найменший зв'язок з матір'ю Любомира. Жінка – мати-одиначка, бабуся й дідусь малого померли. Жила родина в різних містах. Вже рік хлопчик не ходив до школи. Це все ускладнює пошуки. Тож, якщо вам щось відомо про близьких Любомира, дзвоніть до поліції чи центру реабілітації.